Доброго ранку всім нашим підписникам Міні-Агро Суми на зв'язку. Зараз трактор була двісті сорок чотири їде до свого нового власника. Так що здійснилась мрія клієнта. Була двісті сорок чотири на повному приводі. Завантажується і їде. Так що завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Трактора на весь асортимент. Під кожного клієнта. Отак іде завантаження тракторів. Всім гарного та тихого дня.